Добрий ранок, прекрасні люди! Дуже хочу подякувати кожному, хто молився за жіночий ретрит. Він пройшов дуже неймовірно, він пройшов по такої суперблагості і милості Божій. Ми відпочивали, ми спілкувалися на духовні теми, ми всі розкрилися. Багато було різних свідчень. Були дівчата, яким дуже потрібна була допомога, тому що вони мали депресію і виходили з неї. І знаєте, це чудо, коли ти є інструментом в руках Бога. І я дякую кожному, що ви на цей період, як я й попросила, були тим молитовним інструментом, який молився за наш жіночий ретрит. Кожному дякую, і я сподіваюся, що Господь дасть вам нагороду в тисячу крат більше, ніж того, що ви зробили. Будьте благословенні. Сьогодні ми з вами починаємо новий тиждень, і хочеться, щоб ми з вами акцентували увагу на тому, що відбувається в моєму серці. Про що я думаю, про що я переживаю? Чи приношу я це Господу? Тому що зачастую ми звикли, що Бога ми турбуємо, коли нам дуже тяжко. І знаєте, дуже часто зустрічаєш людей, які кажуть, ну, по різним мілочам, я ж духовно вже зріла людина, але я ж не можу постійно його турбувати. Да, турбувати, може, ти не хочеш, але розказувати, як любляча донька, я вважаю, ти маєш це робити. Навіть якщо ти син, тим паче, коли ти син, ти маєш знати, на кого покладатися, в кого брати джерело мудрості, енергії, пізнання і всього того, що тобі потрібно для того, щоб пройти той шлях, який ти проходиш зараз. І ви знаєте, що ми зараз говоримо про те, щоб церкви були готові прийняти воїнів. Неважливо, це буде жінка, це буде чоловік, це будуть цілі родини. Зараз буде навіть багато хто з волонтерів кається. Чи готові ми прийняти як церкві таких людей? Для цього треба бути готовими, тому що ми дійсно можемо не розуміти певних речей. Тому що, наприклад, коли людина зразу прийшла, ну, умовно, да, після війни, то мозок після контузії, він дійсно працює дуже складно, скажімо це так. І відбуваються ці процеси, коли у людині дійсно просто, от просто без причини болить голова. І вона не просто болить, він готовий, як то кажуть, ну, умовно, да, сам собі відрізати цю голову. Настільки сильно болить, і ліки не допомагають. Тому хотілося, щоб ми з вами молилися, багато молилися за наших воїнів, за волонтерів, за генералів, полковників, сержантів, лейтенантів, за всіх, хто є, для того, щоб ми дійсно розуміли, що кожна влада, ми маємо за нею молитися, кожна влада – це люди, які не просто несуть відповідальність, це люди дійсно, які будуть відповідати в першу чергу перед Богом.
Чи хочемо ми їм покарання, чи хочемо ми їм благості, миру, і щоб вони прийшли в Царство Боже. Від наших молитв, від наших потреб, від нашого стану теж залежить багато чого. І хотілося, щоб ми з вами, як віруючі, були тими, хто не закриває Царство Боже для всіх категорій нашого суспільства. Боже, я дякую Тобі за цей день, дякую Тобі за милість і дякую Тобі за Твою благість. Дякую Тобі за те, що є завжди люди, які моляться. Дякую Тобі, що є тих, кого Ти кличеш, і вони дійсно встають, якщо треба, і вночі, і моляться, тому що був запит. Дякую за кожну людину. Це був неймовірний час на ретриті. Ти це бачив, ти все знаєш, Господи. Не передати словами, наскільки я особисто у захваті від того, що ми послужили тим жінкам, які були з нами, і які відкрилися, і які дійсно були тими, хто вникав, розумів, приймав. І я вірю, що це не просто прийме, а зможуть використовувати в своєму житті і понесуть це далі. Дякую за кожного. Благослови, будь ласка, кожного з нас віруючих, хто буде слухати це відео, усвідомлювати значимість молитви за владу, неважливо на якому рівні, а особливо, коли це йде серед воїнів. Там є свої моменти, свої нюанси, але, Господи, не хочу вникати. Хочу просто, щоб Ти дарував мудрості кожному начальству, кожній владі. Щоб Ти дарував не просто мудрості, щоб Ти дарував такого батьківського серця, скажімо це так, щоб кожен воїн був дійсно під прикриттям, оснащен тим, чим треба, і міг спокійно виконувати свою роботу, знаючи, що там, на базі, все влаштовано так, щоб команда зараз пішла і перемогла, а не втратила своїх людей. Господи, Ти знаєш, що зараз відбувається на лінії фронту вздовж половини нашої прекрасної України. Ти знаєш, скільки зараз передислокацій йде, скільки обмінів. Господи, я дякую Тобі за кожного, кого Ти повертаєш зараз з полону. Дякую, що вони живі. Вони не здорові, але вони живі. Я вірю, що Ти допоможеш їм відновитися духом, душею, тілом. І вони дійсно будуть тими, хто гідно прославляє Твоє святе ім'я. Довіряю кожного воїна, кожного волонтера, кожного капітана, полковника, генерала, лейтенанта. Кожного довіряю Тобі, Господи. Будь з ними, будь ласка, в ім'я Твоє святе прошу. Амінь. Друзі, всім гарного дня!